Всім привіт! Сьогодні готуємо фрітату з кабачками в духовці, або, якщо по-простому, дуже смачний омлет по-італійськи. Усі потрібні інгредієнти шукайте в описі під відео, я там усе гарненько записав. Спершу займаємось овочами, дрібненько шаткуємо цибульку. Кабачок теж ріжемо кубиками, але трішечки більшими. Він у нас головний герой, має виглядати достойно. Ріжемо кружальцями, а потім на кубики. Отакі невеличкі гарненькі кубики. Моркву натираємо на дрібній терці. Розігріваємо сковорідку, плескаємо трішки олії. Висипаємо туди цибульку і смажимо хвилини дві-три, поки не стане м'якою. Додаємо моркву, ще дві-три хвилинки підсмажити разом. Тепер додаємо кабачки, солимо, перчимо і не шкодуємо італійських трав, нехай буде ароматно, як у Тоскані. Гарненько перемішуємо і тушкуємо ще п'ять хвилин. Тим часом у миску розбиваємо яєчки, додаємо дрібку солі, збиваємо вінчиком до стану пухнастої хмаринки. Знімаємо овочі з вогню і змішуємо з яєчками. Тепер усе це добро виливаємо у форму, змащену олією. Я пектиму прямо в сковорідці, в мене вона зі змінною ручкою, і це дуже зручно. Відправляємо все до гарячої духовки, температура сто вісімдесят градусів, і печемо десь сорок хвилин. Минуло сорок п'ять хвилин, фрітата рум'яна і готова вирушити на стіл. От і все, італійський омлет з кабачками просто смакота. Сподобався рецепт, ставте вподобайку і підписуйтесь, бо далі буде ще смачніше.